Позапланових відключень сьогодні буде більше, повідомляють в Укренерго. Росіяни знову били по українській енергетиці. Відтак збільшено обсяги відключень світла та змінено розклади їх застосувань. Для деяких груп графіки обмеження споживання електроенергії будуть діяти до 24-ї години. Про це повідомляє прес-служба ДТЕК. На Тернопільщині через сьогоднішню атаку пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, а на Львівщині таких аж 6. Нині фахівці вживають всіх необхідних заходів для мінімізації негативних наслідків у секторі, зазначив профільний міністр Герман Галущенко. Пошкодження наразі уточнюють. Моніторингова місія ООН зазначає, що цьогоріч Росія завдала 12 потужних атак по українській енергетиці. Найчастіше били по Львівській та Івано-Франківській областях. Внаслідок ударів впродовж 24-го року Україна втратила 9 гігават генеруючих потужностей.